Значить, останні декілька років ми бачимо тенденцію зростання захворюваності на теренах Полтавщини, як і в Україні в цілому. Після ковіду в нас значний старт по захворюваності. На сьогодні Полтавська область – це 58 на 100 тисяч населення. По самому місту Полтаву захворюваність зросла на 22,5%, порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, позаминулого, вибачте. Значить, фтизіатрична допомога в Україні є цілком безкоштовною. Всі діагностичні маніпуляції, а також лікування, повторюся, безкоштовні. Громадянам потрібно звертатися до своїх сімейних лікарів. А також, якщо є скарги або будь-яка підстава, вони можуть звернутися до нас у заклад навіть без електронного направлення від сімейного лікаря. Програми підтримки пацієнтів, у кого вже є діагноз, існують в Полтавській області. Підтримкою займаються дві благодійні організації – це «Світло надії» та Товариство Червоного Хреста. На сьогоднішній день найголовніше – це забезпечити сталу медичну допомогу всім пацієнтам, хто цього потребує, тому що ми знаходимося в тяжкому. Основним завданням нашого медичного закладу це є стале забезпечення медичними послугами всіх, хто цього потребує. Також ми сьогодні працюємо над охопленням дитячого населення послугами обстеження та лікування. Також ми активно діджиталізуємося і втілюємо нові моделі амбулаторного лікування, що значно покращують взагалі ефективність і є доступними і зручними для самих пацієнтів. Ми використовуємо гаджети, ми використовуємо смартбокси і максимально підлаштовуємося під пацієнтів.
Лікування людей, які хворіють на туберкульоз, за останні роки дуже змінилося в позитивну сторону. Лікування відбувається згідно рекомендацій останніх ВООЗ з використанням нових протитуберкульозних препаратів та перепрофільованих ліків. Лікування ефективне, з досить доброю переносимістю ліків і з досить доброю ефективністю. Пацієнти лікуються переважно в амбулаторних умовах в сімейного лікаря, а також можуть лікуватися у фтизіатра за місцем проживання. Головне – це щоденний прийом протитуберкульозних препаратів, підтримка сім'ї, родини і, звичайно, виконання рекомендацій лікуючого лікаря.
Тривожним дзвіночком до того, що це може бути туберкульоз, це кашель більше 2 тижнів, підвищення температури протягом тривалого терміну до 37-37,5 градусів. Потім це може бути схуднення, це пітливість вночі. І також, якщо людина давно не обстежилася рентгенологічно, бажано це зробити в найближчий час.
Сказати, що є епідемія туберкульозу чи немає епідемії туберкульозу, ну, мабуть, трудно. Чому? Тому що десь 4, 5 чи 6 областей, де епідемія туберкульозу носить суттєвий характер. Фтизіатрія переживає дуже складний період. Після того, як проведено реформування, по суті, фтизіатрична служба була, ну, дуже скорочена. А, скажімо, всі обов'язки, які виконувала служба, перекладені на лікарів. І от тепер склалася така ситуація, коли, скажімо, є велика нормативна база, ну, я можу її назвати, це 5 законів, 3 постанови Кабінету міністрів, 23 накази Міністерства охорони здоров'я і більше 40 рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це все нормалізує протитуберкульозну роботу, але виконати такий об'єм цих інструктивних матеріалів практично нема кому. І складається така ситуація, що скорочені програми, скорочені часи на підготовку випускників із вуза, і ми випускаємо людей, ми випускаємо фахівців, які, по суті, для такої роботи, яку виконувала вся протитуберкульозна служба, це величезний об'єм по диспансеризації, яка є базою профілактичної роботи. При диспансеризації виявляли всі контингенти, які мали фактори ризику, підвищеного ризику захворюваності на туберкульоз. Їх брали на облік і вели постійне спостереження з обов'язковим щорічним, а іноді й дворазовим на рік обстеженням. І таким чином, як тільки людина могла бути інфікованою, її зразу виявляли і проводили профілактичне лікування. Сьогодні таку роботу виконувати нема кому.
Ну, оскільки проблема туберкульозу в країні є актуальною, тому що на даний час у нас є епідемія статистично, але де-факто, тому розуміння суті даної проблеми є дуже важливим для усіх лікарів, усіх фахів.
Бо оскільки туберкульоз – це не лише легенева форма, яка вражає легені і має класичну клініку, яка, ну, образ якої популярний у суспільстві, і кожна людина, в принципі, має догадку, але це і різні позалегеневі форми, з якими можуть стикатися і нефрологи, і травматологи, і гастроентерологи, ну і хірурги, усі спеціалісти. Тому вивчання даної проблеми є важливим аспектом у підготовці медпрацівників, спеціалістів, щоб вони могли розпізнати цю проблему і за необхідності звернутися за кваліфікованою допомогою, бо лікувати це захворювання мають спеціалісти, які цьому навчалися.